Немає найстрашнішого покарання, чим покарання самого себе. Людина, яка зрадила іншу людину, вона зрадила себе. Усі люди, що тебе оточують, це є ти. Люди – це твоя проекція. Вони – це твоє відображення. У цьому світі ти один. Якщо ти робиш зло іншій людині, ти це робиш собі. І навпаки, робиш добро іншим людям, ти це робиш собі. Наприклад, ти жінка свого чоловіка, ти його проекція в його всесвіті, ти є він. І коли він завдає тобі болю, ти страждаєш. Так як ти – це він, то це його енергія страждань. Вона від нього нікуди не дінеться. Ти переживеш цю біль, ти з нею впораєшся, але ця енергія болю, вона є в його просторі. Ця енергія – це він. І куди вона потім подінеться, коли ти вийдеш з цих страждань? Ну, звичайно, до нього. Так як це він утворив. Це його енергія. Вона повернеться до свого хозяїна. У своєму всесвіті він один, і енергія страждань має тільки один шлях до нього. І коли вона, енергія, повернеться до чоловіка, вона буде набагато сильнішою за твою біль, так як удвоїться в силі. Він плюс ти, тобто твоя біль і плюс його енергія. Усе, що ти випромінюєш, що ти робиш, думаєш, відчуваєш, це енергія твоя, яка нікуди від тебе не піде, тому що ти і є ця енергія. Усе твоє рано і пізно повертається до тебе, воно нікуди не зникає. В тебе є можливість трансформувати енергії в позитивні та в негативні. Це вирішуєш ти. Ти можеш їх змінювати, тобто ти творець у своєму всесвіті, і ти маєш на це право. А тепер давайте розглянемо жінку, якої зрадили. Її чоловік, зрадник, це її проекція. Її життя – це її всесвіт. І вона в ньому творець. Коли її чоловік так з нею вчиняє, це показує, що в неї є теж такі риси характеру. Вона теж може зрадити або зраджувала у минулому.
Тобто в неї є ж така риса, але вона не проявляється в обставинах. Жінка не обирає зраду в стосунках. В кожній людині є як позитивні, так і негативні риси. Нам даються різні ситуації. Існує багато варіантів розвитку подій, і людина обирає, яким шляхом вона вирішить вчинити. В стосунках жінки та чоловіка у нашому випадку жінка обрала вірність чоловікові, а він обрав зраду їй. Так ось повертаємось до жінки. Жінку зрадив чоловік. Це трапилось у її всесвіті. Вона страждає і їй боляче. Вона ображається на чоловіка. Ну це зрозуміло, і на перших порах цього процесу це нормально, їй боляче. Потім, згодом попрацювавши над собою, як я радила у попередніх відео, біль відступає, їй легше, але у серці важко. Образа та бажання, щоб з ним так же трапилось, як і з нею, живе у її серці. Коли жінка бажає, щоб покарання настигло чоловіка, вона бажає це собі. Так як зрадник – це її проекція, тим самим вона зменшує повертання негативної енергії чоловікові і бере половину на себе. Йому повернеться його зрада, але тільки половина, тобто друга половина піде на жінку. Тому все треба віддавати Богові, пусть він вирішує ісход ситуації. В цьому випадку енергія буде рухатись правильно і зробить свою справу. Так жінка не завдасть собі неприємних обставин знов, а чоловік отримує те, що належить йому. У попередніх відео я розповідала, як повернути собі свою енергію, а енергію зрадника йому. Можливо, у вас виникне запитання, якщо ви це і є він, то повертаючи його енергії йому, повертаєте і їх собі. Але тут є тонка грань – це намір. Наміри бувають різні. Можна сказати одну і ту ж фразу з різними намірами, і ця фраза буде мати різне значення та результат. Коли ми вертаємо енергії зради, брехні, знецінення, маніпуляції зраднику з наміром, щоб йому прилетіла обратка, то ми посилаємо йому ще енергію помсти. А тобто ця енергія – це вже ваша енергія. Тобто усе ваше повертається до вас.
Таким чином, ви у своєму житті зустрінетесь з помстою іншої людини до вас. А якщо ви віддаєте енергії зради, брехні, обезцінення, маніпуляції з наміром, що вам не потрібні чужі енергії, що ви бажаєте своєму зраднику добра, тобто щоб він це усе пережив, для звільнення його від тьми, щоб він зрозумів, як це боляче, і не завдавав більше іншим людям болю і собі. Тому що той не завдає болю іншій людині, хто цей біль пережив сам. Тоді це добрий намір. Його енергії підуть до нього. Вони зроблять свою справу і будемо сподіватись, що це стане уроком для зрадника і його життя покращиться. Тому ми бачимо, що людина наказує себе сама. Усе її вертається до неї. У Всесвіті усе справедливо. Якщо хочеш, щоб твоє життя було гарним, то не роби зла, не причиняй болю іншим. Для того, щоб так жити, треба любити себе. Тому що людина, яка любить себе, не завдасть страждань іншим, так як усе це повернеться до неї і почне її руйнувати. Якщо вона любить себе, вона любить інших людей, тварин, природу, а це все вона і є. Не завдавайте болю іншим, не руйнуйте себе. Люди, яких ви образили, зрадили, знецінили, піднімуться, переживуть це і підуть далі. А вам потім нести цей тягар ваших вчинків усе життя. Якщо ви зробили погане людині, попросіть пробачення від всього серця у Бога та у тої людини. Ви можете попросити пробачення ментально у цієї людині, уявляє її. І, звісно, більш так не вчиняйте. Просіть Всевишнього, щоб давав вам сили, коли прийде ситуація і вам треба буде зробити вибір, як чинити, не завдавати болю іншим людині. Пусть дасть Всевишній вам мудрість прийняти добре рішення на користь собі і людям. Я люблю вас.